Тож, доброго дня! Сьогодні розповім про кавку, яку маю в наявності, плюс трохи поясню а, про ціни, а, як на деякі позиції, ну, для улюблених, звичайно, підписників зроблю трохи дешевше. І які, які сорти маю, плюс там свіже обсмаження, ну і темне обсмаження, яке підійде для будь-якої кави. Так, тож давайте. Почнемо давайте зверху. Це трохи меленої кави, то в нас Мока Фікс сто сімдесят гривень за пів кіла і двісті п'ятдесят Лаваца Ж Б. А загалом такі беруть е, лавацу в основному на подарунок. Так, поїхали з цього верхнього ра-, е, ряду. Е, Італіана Вера Рома, е, світле обсмаження п'ятдесят на п'ятдесят. Е, Арабіка в нас Сантос і Робуста, певне, теж е, В'єтнам. Тобто недорога така а, по смаку, достатньо міцна, ароматна кава світлого обсмаження, коштує чотириста двадцять гривень, підходить для, в принципі, для будь-якої кавоварки. А, достатньо висока пінка крема, тому що кава свіжого обсмаження ще має багато вуглецевого газу. Підійде для всіх. Потім а, Лаваца Супер Крема, а, темне обсмаження, еспресо суміш. Якщо ви полюбляєте гірку міцну каву, а, це вона якраз, там сто відсотків арабіка, але за рахунок темного обсмаження кислинки там майже не буде відчуватись. Це, допустим, класична кава з шоколадно-гіркуватим при-, присмаком, але досить коштовно, тобто така досить приємного високого класу якості. Потім а, свіжий прихід Лаваца Оро і Лаваца Т'єра. А, наразі Лаваца підіймає ціни, а, от, то я, в принципі, вже поставив новий, а, нові, але, допустим, ці кави можна зробити по сімсот вісімдесят гривень ще. Це ж дорожче, ніж було, але це така якась середня ціна, бо наступна ціна буде оця. Буде діяти ця а, цінова пропозиція, допустим, тиждень, або якщо а, всі заберуть, ну то вже звиняйте, буде як є. То тиждень по, сьогодні у нас друге, по дев'яте серпня. Так, Колумбія Медельїн, сто відсотків арабіка, світлого обсмаження, але м, це така, допустим, не прямого походження, скажімо так. Там йде суміш арабіків від різних виробні-, виробників. А така, допустим, кава з кислинкою, але не явною і не дуже міцна, середня по смаку. От, якщо вам така подобається, то так. Так, трохи нижче в нас декофінована Колумбія сімсот гривень і вже гарні сто відсотків арабіки Кенія і Гватемала.
На кожній є анотація, звичайно, є походження, є від якого фермера. Це дуже важливо, який сорт арабіки, це теж дуже круто нам підказує, який буде смак. А загалом у Кенії акцент в вишневу кислинку, дуже явно вишня відчувається, а Гватемала червона чи чорна смородина. Так, як завжди, свіже обсмаження, ароматна, якісна кава з спешаліті індексом, то пройшла всі відбори тестування асоціації. А, так, далі у нас оця в червоненькій пачці буде нова, ще не замовив, але загалом буде коштувати п'ятсот п'ятдесят гривень. Купаж двох арабік, Бразилія Сантос і Ефіопія Джима. По п'ятдесят відсотків, дуже приємна, м'яка кава свіжого обсмаження буде. Для еспресо взагалі дуже круто. Дуже приємно п'ється, не важка, відчувається кислинка, гірчинка зникає досить швидко, то цю каву приємно просто пити. А, так, потім а, мій купаж вісімдесят на двадцять, арабіка Бразилія Моджіана на Робуста Індія. А, класична така кава, легка кислинка є, а, але вона все ж таки трохи міцніша, ніж ота сто відсотків арабіка, що наразі буде у нас наступним, на наступному тижні, певно. От, я з неї варив каву еспресо, всім подобається, бо кава гарна. Тож, світле обсмаження, ароматна, приємна і, головне, свіженька. Так, далі в нас на нижньому рівні нашої вітринки по старій ціні ще Лаваца Ора двісті п'ятдесят, сто сімдесят гривень, Далмайер пів кіла Продомо двісті сімдесят гривень, ще дві свіжі арабіки, Перу Ель Кедра та Колумбія Централь. Колумбія більш а, карамель цитрус, вона трохи міцніша. Перу Ель Кедра а, у нас теж карамель з темною сливою. І, наскільки я пам'ятаю, Ель Кедро більш в сторону віскі йде такий оцей а, букет смаків, щось нагадує, десь такі трохи алкогольний напій. Ну, звичайно, в залежності від налаштування, яке ви зробите на своїй кавоварці. Високий індекс спешаліті, ароматна свіжа кава, теж дуже рекомендую, но, звичайно, для машин Міліта, Нівона, Юра, які гарно виварюють. Так, далі, Лаваца Крема шістдесят на сорок, шістдесят арабіки, сорок е, робуста. Це така еспресо-суміш, а, яка підходить для будь-якої кавоварки. Тобто, якщо ви полюбляєте просто класичну каву з високою пінкою, це вона достатньо темне обсмаження, міцнувата, Класичний гірко-горіховий смак. Ціну їй можливо зробити шістсот тридцять гривень. Наступна у нас Крема Густо. Так, ціна в неї буде шістсот гривень. Там тридцять арабіки, сімдесят робусти. Значно міцніша за оцю Крема Арома. Подарить вам, подарує велику бодрість, бо такий високий відсоток робусти, ще й достатньо такого темнуватого обсмаження, ну, середньо-темного, давайте так, додає дуже багато кофеїну. То там бодрість, енергія, все вона подарує, звичайно, з акцентом в міцність гіркоту. Так, і залишається Тієра Альтеко. Це еспресо-суміш з легким відтінком меду. Вона сімсот гривень, це ще стара ціна. Так, отакий набор кави я маю. Якщо щось зацікавило, питайте, звертайтесь, звичайно, підкажу, яка підійде більше для вашої кавоварочки, бо не для кожної кавоварки підходить кожен сорт кави. А так, наразі дякую за увагу, до побачення. Якщо щось зацікавило, звертайтесь. Дякую.